Привіт, дорогі слухачі! В ефірі програма «Питання дня» на Радіо Кривбас та в ефірі Першого міського. І я, ваша ведуча ВалеріяСвириденко. Сьогодні ми поговоримо про важливі аспекти догляду за шкірою, адже з нами в гостях неймовірна Чернецька Вікторія Володимирівна, дерматолог, косметолог клініки «Doctoroff». Сьогодні ми дізнаємося про найновіші тренди у косметології та секрети, які допоможуть вам виглядати бездоганно. Вікторія, ми дуже раді вас бачити в нашому ефірі.
Добрий день, я також рада, дякую, що запросили.
Ну що ж, розкажіть, які основні догляди за обличчям, шкірою бувають? Які догляди?
Ну, першочергове – це очищення шкіри, це вмивання перше. Потім, можливо, кому подобається тонізація і нанесення крему обов'язково по тому запросу, який ваша шкіра повинна вам давати.
А як взагалі от правильно наносити креми? Різні типи шкіри у людей, от як їх взагалі наносити?
Е, я не маю ніякої різниці, яка у вас тип шкіри, тобто це наноситься по лініям, так сказати, масажним лініям, вони називаються. Головне, щоб це було вверх, до верху, і не опускати, щоб шкіру не розтягувати легкими такими масажними рухами, трішки вбиваючими, і все.
Які компоненти повинні бути у косметичних доглядах?
Перше – це вода обов'язково. Потім є якісь пом'якшуючі, можливо, гліцерин, більш такі серйозні – це сечовина, обов'язково алантоїн – це для також зволоження та для заспокоєння шкіри. Можливо, по потребам якісь кислоти, або салицилова, або молочна. Але взагалі, чим менше є в кремі всяких інгредієнтів, тим буде краще.
Угу. Які процедури найбільш ефективні для різних типів шкіри? Для жирної, сухої, комбінованих?
Ну, це, звичайно, для кожного свій е, вау-ефект буде. Тому для сухої шкіри це обов'язково зволоження, це можуть бути ін'єкції, як біовіталізація, можуть бути пілінги також є біовіталізуючі. Для жирної шкіри це маски якісь, але ну, щоб вони не зниж...
Зволожували.
зволожували, да, але правильно зволожували. Також може бути боротьба з постакне, це лазерні технології, може бути також ін'єкційна методика, може, може бути пі ар пі-терапія, це ну, введення свої, своїх тромбоцитів в шкіру.
А лазерні – це які, шліфовка?
Це О два лазер так добре працює по постакне.
Які найбільш поширені проблеми шкіри ви зустрічаєте у пацієнтів?
Ну, це акне, це розація, це екземи, різноманітні алергічні реакції і, напевне, псоріаз.
А як боротися з такими проблемами?
<laughs> Ну, це питання на декілька годин <laughs> насамперед.
Ну так, по трошечки скороченому вигляді.
Ну, це все абсолютно різні захворювання, які під собою підлягають абсолютно, абсолютно різні напрямки в лікуванні. Тому акне – це ретиноїди, це може бути доглядова косметика з ретиноїдами, не обов'язково внутрішньо приймати. Розація – це може бути антибіотик, це може бути, ну, крема спеціалізовані, ну, псоріаз, там комплексна терапія, там, в залежності від того, якої важ-, важкості захворювання. Ну, екзема, алергічні дерматити – це гормональні мазі, першочергово, щоб зняти запалення, зволоження обов'язково.
Які фактори впливають на стан шкіри взагалі?
Це інсоляція, тобто наше сонце, це і фотостаріння, це пігментація, це плюс можуть бути регрес, прогреси в хронічних захворюваннях. Це суха погода, також перепади температури з, там, з низької на високу і навпаки. І мороз, звичайно. Тобто
Ну от як нам захистити шкіру?
ес пе еф обов'язково, можливо, капелюхи, кепки, якась легка одежа влітку. Взимку це обов'язково варіжки, перчатки, тобто ось це, це що основне.
Ну а як от допомагає нам сонцезахисний крем? Там же є різні ес пе ефи.
ес пе еф є хімічні фактори, є фізичні.
Там
На, на, насправді це, мабуть, єдиний крем, де чим більше там захисту, тим краще.
тим краще, так?
Так. Ну, це пігментація, ну, це таке, але в першу чергу це ракові захворювання. Це те, що в нас стоїть на першому місці, і зараз меланома за останні декілька років зросла на сто п'ятдесят відсотків. Тому це обов'язковий захист, їм не треба нехтувати.
А як доглядати за шкірою навколо очей?
Насправді
Процедури, можливо, якісь?
є, тобто це по вашому запиту, що ви хочете. Є пілінги, якщо у вас є пігментація, є маски, крема, дивіться, ну, насправді крема, якщо у вас для обличчя крем такий більш з гіалуроновою кислотою, легкий, без ретинолів, то його можна наносити і на шкіру навколо очей, насправді.
Тому прям такого, але якщо ви, у вас, да, більш активний для обличчя, то тоді під очі це, звичайно, повинні більш легкі текстури бути і не такі активні, агресивні.
От мені цікаво, от якщо людина от іде на роботу, вона не виспалася, мішки під очима. От мішки під очима як?
Ну, це, по-перше, треба з'ясувати причину, чому вони.
Як справитися з цим?
Бо якщо є проблеми якісь з внутрішніми органами, то ви тільки так зможете з ними справитися. Так, це першочергово, це можна холодний лід, будь ласка, все, все, що холодненьке, то воно знизить. І навколо очей можна лімфодренажний масажик легенький собі зробити, щоб лімфу трішки вона відтікла від.
Яка є різниця між алергічною реакцією та подразненнями, як ми їх розрізняємо?
Ну, насправді, на око ніяк. <laughs> Як...
Ніяк?
Ні. Там є патофізіологічні трішки різні аспекти, як розвиваються ці, так сказати, захворювання, але на око і при лікуванні, наданні допомоги, це ви так не, не відрізните.
Ну, напевно, зараз у всіх таке питання, як позбутися зморшок? Ну, взагалі, це реально?
Звичайно, ні. Це нереально.
Бо люди дуже вірять в косметологію.
Це нереально. Ну, це, давайте будемо, ну, відвертими, це буде і некрасиво. Ну, якщо натягнути всю шкіру, все одно в нас є міміка, ми її нікуди не подінемо. Так, можна їх зменшити. Це ж ботокс, це, напевно, найбезпечніший засіб зараз, що існує. Але прям прибрати, що їх взагалі не було, то так, таке неможливо в нас зробити.
Можливо, ми якось можемо їх уповільнити.
Ну, повільний.
Ботокс і ще які, можливо, процедури є.
Мож, можна технології апаратні, будь ласка, це мікротоки, можна масаж, масажі, будь ласка, доглядові, можна лазерні технології, можна ай пі ел, лазер омолоджуючий, тобто це все ще сповільняє, звичайно.
Які симптоми можуть свідчити про серйозні захворювання шкіри?
А, ну, дивіться, перше, це те, що ми, це онкологічні захворювання, це якщо у вас з'явився якийсь прищик, як то кажуть, або плямка, яка там кірочка наросла, спала, наросла, спала. І так оце у вас всі ці утворення існують більше місяця. Це обов'язково треба йти до лікаря, хоча б подивитися, ну, оглянути лайтовими так методами, потім вже дивитися. Це сильний свербіж, Е- і, ну, висипи різні на вид.
Як взагалі часто можна проводити огляд у дерматолога?
Ну, раз на півроку це в кого є невуси, і вам дерматолог каже, що вам треба приходити обов'язково слідкувати за ними, а так раз на рік достатньо.
Розкажіть, які основні компоненти повинні бути присутніми в засобах для догляду за шкірою? Основні – вода, що ще?
Вода, алантоїн, кислоти різноманітні, сечовина, гліцерин.
А як саме от в них розібратися? От дуже багато косметичних засобів, як розбиратися?
Ой, ну це важко. Це важко. Ну, ми, там, косметологи, дерматологи, це все життя цьому навчаєтесь. Тому краще всього звернутися до професіонала, який підбере вам склад крему, який вам потрібен. Потім ви по цьому складу вже будете дивитися, а так самому, ну тобто спершу треба зрозуміти, яка ваша шкіра. Бо в нас е, да, думають, що жирна шкіра не може бути сухою, що сухій шкірі, там, якщо десь з'явилося лущення, то треба ще більше його зробити, там, якимись агресивними засобами, щоб нібито прибрати, але насправді ще більше. І для сухої та чутливої шкіри також багато беруть там пілінгів агресив, агресивні вони, а треба там брати низької концентрації. Тобто спочатку треба підібрати, звернутися до спеціаліста, а потім вже
Чи безпечні взагалі ін'єкційні процедури?
так, безпечно, чому ні?
Безпечні?
Да.
Ну, хтось боїться уколів.
Ні, ну це тільки, ну, ваші якісь там думки, але насправді, ну, голочка, вона майже як інсулінова, там три-чотири міліметри вона може бути, тобто вона навіть на підкожну жирову клітчатку не, не доходить.
Ну, всі ж переживають, що вона повинна бути одноразова, щоб всі перевіряли обов'язково.
Тому, звичайно, звичайно, ну, ми при пацієнті обов'язково вскривається сам препарат, показується, до якого сроку він може бути придатним обов'язково. І голочка, звичайно, вона йде, частіше вона йде вже разом з препаратом, ви її одягаєте і шприц разом з голкою викидуєте і все.
А як часто потрібно робити взагалі пілінги?
Це дивлячись які. Тобто є пілінги більш легкі, які робляться там на протязі п'ять процедур до десяти раз на тиждень, і вони можуть робитися навіть влітку, вони не дають лущення як такого, але, звичайно, з ес пе еф використанням. А є пілінги, які дають, ну, достатньо таке сильне лущення, то вони робляться тільки в, там, з починаючи з листопада і закінчуючи десь, ну, початком березня.
А домашні пілінги та професіональні пілінги, вони взагалі мають якусь різницю?
Ось так от. Звичайно, да, да. Домашні пілінги – це зазвичай, ну, низька концентрація, тобто ви, щоб ви не нашкодили собі. А вже професіональні, то там вже ж лікар під наглядом дивиться, він може, ну, побачити вашу реакцію, наприклад, змити раніше, чим там в інструкції сказано, коли його змивати. Або навпаки, він бачить, що у вас там жирна, да, така досить товста шкіра, то вам треба подовше потримати. Тому це, да, під кожного індивідуально вже.
Ну, напевно, зараз всім цікаво, як же вибрати майстра хорошого, на, на що дивитися, кваліфікація,
Е, ну, дивіться, це таке провокативне питання.
відгуки.
Е, ну, відгуки насправді можна і самим собі написати, це таке. Е, це дивлячись, який у вас запрос. Е, тобто, якщо ви хочете щось швиденько там підпушити губки, вколоти ботекс, разова така, да, процедура, то це може бути навіть середній медичний персонал з, ну, з таким досить непоганим знанням анатомії. Якщо у вас запрос на більш довготривалий такий е, період із тим, що треба призначити якесь лікування, тобто така більш глобальна робота, то це, звичайно, дерматолог. А якщо у вас вже, звісно, вже є опущення тканин, то це пластичний хірург. Тільки так.
Як здоровий спосіб життя впливає на стан шкіри?
Ну, звичайно, позитивно впливає. <laughs> Він не може негативно впливати.
Які продукти корисні для стану шкіри?
А, білок, м'ясо, будь ласка.
Авокадо.
А?
Авокадо.
Авокадо, звичайно, червона риба, соч... сочевиця, там багато білку. Той, хто, наприклад, вегетаріанець, не їсть м'яса, то це, ну, заміна досить непогана. Дуже багато, щоб було листів салату, різноманітних овочів, фруктів. Це обов'язково, і вуглеводи, звичайно. Тобто повинна бути збалансована тарілка. Білки, жири, вуглеводи. Не треба відмовлятися від продуктів, <laughs> насправді.
Який взагалі має зв'язок е, стрес і стан шкіри? Як от вони взагалі разом?
Вони разом ніяк не поєднуються в гарному, звичайно, розумінні. Це перше, перше це тьмяність, тобто одразу такий більш сірий, більш жовтуватий колір обличчя, немає сяєння. Це, це перше.
А як зняти стрес і покращити стан, стан шкіри?
Це вже, звісно, в кожного свій метод зняття стресу.
Підхід.
Тут вже здоровий сон обов'язково. Це те, що дуже впливає прям. Вітамін Д – це також, що дуже впливає на стан нашої шкіри, бо вітамін Д в нас виробляється в шкірі. Тому зараз дуже багато пацієнтів, насправді вже скільки, ну, у мене досліджень було, то із всіх два або три було з нормальним е, рівнем вітаміну Д, у всіх остальних він занижений.
Порадьте нам, як підтримувати от здоров'я шкіри саме у зимовий період.
Це зволоження обов'язкове е, по тому, як, що для вашої шкіри краще, тобто перед виходом там десь за п'ятнадцять-двадцять хвилин такий зволожуючий крем. І ес пе еф також повинно бути. Воно
А у кого жирна шкіра? Можна зволоження?
так, є спеціальні зволожуючі креми для жирної шкіри, вони обов'язкові також, бо все одно зазвичай шкіра комбінована, немає прям, є в Т-зоні жирність, а на щоках є зазвичай, бо вона або суха, або нормальна, але зволоження та потрібне. Бо якщо ми пересушуємо, то жирна шкіра починає ще більше виробляти сало, і за рахунок цього ще більше висипань з'являється.
А С... Угу. А який потрібно вибирати ес пе еф саме у зимовий період? Якийсь мінімальний? Ну, тобто його достатньо буде.
п'ятнадцять-двадцять, да, його буде достатньо.
Питання про чоловічий догляд за шкірою. Можливо, чоловікам також цікаво стало.
Насправді він нічим не відрізняється від жіночого. Ті ж самі ботокс, ті ж самі пілінги, ті ж самі крема. Тому різниці великої немає.
А професійні косметичні?
Хоча б вмивання перше.
А професійні косметичні процедури?
Ін'єкційні, ботокс, ла, ла...
Ну, такі, як у дівчат, або вони якось відлічаються чимось, ні?
Ні, вони ніяк не відрізняються. Та ж доза ботоксу, нічого не відрізняється.
Які домашні процедури можна вдома проводити? Масочки, пілінги, домашні.
Масочки, да, будь ласка, масочки, пілінги можна, карбокситерапія є також для домашнього догляду, чудово працює, блиск повертає, свіжість обличчю. Тому це
Ну, взагалі, домашні маски, вони можуть бути ефективними?
домашні? Це як...
Домашні? Ну, вдома.
Ні.
Ні.
Ні. Бо, ну, питання в тому, що що, що які продукти ми там наколотили, ми не знаємо. І яка реакція буде, ми також не знаємо. Тому краще купити професіональну маску, будь ласка, там, або вона тканинна, да, накласти її, або як в виді порошочку розвести і накласти. Але, ну, можна купити також свого косметолога, вони з задоволенням вам дадуть домашній догляд, різні масочки, тому це не питання. Але самим мастити, то я не раджу.
А як саме от об- обирати класний продукт, як саме його обирати, професіональний?
Ну, професіональний ви, ну, по-перше, це ви так його не купите, це ж, да, тільки, ну, або якщо у вас є хтось, хто вам його там десь може купити і, і дати в користування. Але, ну, вся професіональна косметика, тобто вона повинна бути, якісь повинні бути обов'язково дослідження в неї проведені. Ну, і я, наприклад, обираю, щоб ці, да, бренди були, ну, хоча б мінімум десять років на ринку. Ті, що тільки з'являються, ну, тобто треба, щоб вони пройшли якийсь час, щоб подивитися на віддалені результати насправді. Бо те, що зараз, то таке, а от ми, ну, доказова медицина, да, вона більш базується на віддалених результатах.
Вікторія, щиро дякуємо, що завітали до нашої студії. І наостанок, що б ви побажали для наших глядачів?
Доглядайте, будь ласка, за собою, не нехтуйте мінімальними якимись рухами.
Чоловіки також.
Чоловіки обов'язково. І, і підлітки, ну, чомусь <laughs> вони думають, що вмиватися не потрібно, це зайве. І не перебарщуйте, будь ласка, з засобами. Краще менше, ніж більше.
А я нагадую, що сьогодні в гостях у програмі «Питання дня» була Чернецька Вікторія Володимирівна, дерматолог, косметолог клініки «Doctoroff» на радіо Кривбас та в ефірі Першого міського. І сьогоднішня тема ефіру про важливі аспекти догляду за шкірою. А тему нашого ефіру висвітлювала ваша ведуча ВалеріяСвириденко. Залишайтеся з нами на радіо Кривбас та в ефірі Першого міського, адже попереду ще багато цікавого.